Припинення бойових дій хіба не одразу підтягає за собою відміну воєнного стану, а отже...
Не одразу. Відповідно, мають бути гарантії безпеки. Ну, тобто, розумієте, що найпростіший момент, тобто 3 дня там, умовно, відсутності обстрілів, так, припинення бойових дій по факту. Ми відміняємо воєнний стан, а на четвертий день росіяни пруть всіма потугами. Так? Тобто так не працює. Працює внесення указу про припинення воєнного стану має ґрунтуватися на, власне, рішення наших безпекових структур про те, що справді ми зараз можемо переводити країну на мирні рамки. Це може бути або як наслідок певної мирної угоди з безпековими гарантіями. Звісно, найкраща безпекова гарантія – це членство в НАТО, але ми розуміємо ставлення і Трампа до НАТО, і його команди до, власне, наших перспектив. Це дуже великий виклик, бо поки що жодна країна не вступила в НАТО, якщо не був президент Сполучених Штатів за це рішення. Або якісь більші гарантії, ну, звісно, не Будапештський меморандум, бо про Будапештський меморандум вже навіть президент в прямому ефірі сказав, чого він вартий. Тому в даному випадку, власне, не будемо повторювати, не будемо розвивати цей тренд, але припинення вогню, ceasefire так званий, це не є підстава скасування воєнного стану.
Не будемо повторювати.
Скасування воєнного стану має базуватися на тому, що держава гарантує безпеку людям, і, зокрема, тим людям, які зараз перебувають на межі розмежування, на фронті, на окупованих територіях. Тому це не буде одномоментний такий, як би нам не мріялося, як би нам не хотілося вірити в всесильність Трампа, це буде тривалий процес, і про це дякую, що ви питаєте, треба говорити і пояснювати, бо, звісно, ну, хочеться вірити в магічне мислення про те, що опа, зупиняються постріли, і на наступний день ми живемо так, як ми жили, ну, принаймні в 21-му році після ковіду.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.